Другий літній місяць несе низку змін, деякі з яких приємні для українців, інші – не дуже. З 1 липня зростуть чергові надбавки для пенсіонерів 70+, 300 гривень для тих, кому виповниться 70 років, 400 гривень для 75-річних, 570 гривень для 80-річних пенсіонерів. Ці доплати Пенсійний фонд України нараховує автоматично та виплачує з наступного місяця після настання відповідного віку. Водночас ФОПи сплачуватимуть єдиний соціальний внесок у розмірі 22% мінімальної заробітної плати, тобто до 1760 гривень щомісяця. Таким чином, єдиний соціальний внесок за другий квартал квітень-червень за себе та кожного найманого працівника ФОП має сплатити 5280 гривень. Тарифи на комунальні послуги залишаються на встановленому рівні. З 1 липня набувають чинності правила військового обліку жінок певних професій, зокрема медиків та суміжних спеціальностей, за якими вони мають стати на облік та оновити дані. У разі ігнорування вимог штрафи сягатимуть від 17 тисяч гривень. Частину студентів можуть мобілізувати. Якщо ви здобули вищу освіту зі ступенем бакалавр, то для отримання відсрочки необхідно вступати до магістратури. Кабінет міністрів у бюджетній декларації на 2025-2027 роки визначив, що індексація пенсій відбуватиметься щороку з 1 березня, повідомив член фінансового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк. Також, за словами народного депутата, уряд планує визначити єдині підходи до нарахування страхових пенсій для всіх категорій громадян, а також продовжити виплати пенсій після деокупації особам, які проживали на окупованих територіях.
Рій! Наша назва! Вільні! Наше гасло!
Україна мати, ми твої сини, обіцяємо щиро волю берегти.
Павлоградський рій «Вільні» здобув перемогу на обласних змаганнях з військово-патріотичної гри «Джура». Перед якими труднощами вони постали, розповіла керівниця команди.
Найскладніший по підготовці був впоряд, тому що там дійсно повинна бути синхронність всіх рухів, там приймає участь вся команда і оцінюється кожна людина, як виконала майже кожен крок.
Вихованці гуртка висловили свої переживання перед всеукраїнським етапом змагань.
Ми не знаємо взагалі, що там буде. Це завжди хвилювання якесь, важка праця, і тому є таке.
Я дуже переживаю, але думаю, ми справимось. Ми молодчинки.
Тренування доводилось проводити навіть о 6 ранку, говорить керівниця команди. Завдяки старанній праці вони були готові до багатьох викликів. Рій показав високий результат у тактичній медицині, спортивній, строєвій, тактичній підготовці. Та тепер завзято готуються до всеукраїнського етапу змагань.
Крупи, ковбаси, печиво та цукерки. Ці та інші смаколики отримали родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Їх передала благодійна організація з Німеччини «Шнеле Нотхільфе». Деніс Рімпо разом з дружиною приїхали до Павлограда, щоб особисто поспілкуватися з цими родинами.
Слава Україні! Героям слава! Молодец.
Яна виховує 5 хлопчиків, найстаршому 14, молодшому 8 місяців.
Задоволена, я очень рада. Я хочу, щоб ви допомагали. Дякую вам все.
А ось маленький Назарчик з радістю приймає самокат, що привезли волонтери з Німеччини. Малого та ще двох братів виховує мати-одиначка.
Держи самокат, только обещай, что будешь аккуратно ездить. Будешь? Все, молодец. Держи.
Волонтери вже не вперше відвідують сім'ї, що перебувають у складних життєвих обставинах, і дуже цінують, що їм довіряють. Це мотивує їх приїжджати сюди знову і знову.
Вы смело признаете то, что да, среди нас есть такие, которые нуждаются в помощи. В других городах от нас это прятали, нам не показывали этого, нам говорили: оставьте здесь, едьте дальше, поступайте как вы хотите, главное, что оставьте. Нет, нам важно, чтобы эта помощь дошла. И нам важно донести то старание оттуда, донести сюда, тем, кому это нужно. Вот это, ну, главная цель миссии.
Волонтери поїхали далі, до родин, які також потребують підтримки та допомоги. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У Дії з'явились нові можливості. Кабмін ухвалив постанову, що дозволяє громадянам реєструватися як пацієнти в електронній системі охорони здоров'я через застосунок, не витрачаючи час на походи до лікарні, повідомив у телеграм-каналі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Українці зможуть зручно через Дію обрати сімейного лікаря, подати чи розірвати декларацію. Можна буде змінити дані про себе в ЕСОС, наприклад, про номер телефону чи місце проживання. Зараз для цього треба їхати в поліклініку або звертатися до Національної служби здоров'я. А скоро кілька кліків у Дії, засвідчили Дія підписом і все готово. Далі функціонал розшириться, повідомив очільник Мінцифри.
Щоб підвищити безпеку експорту українського зерна, три країни НАТО почали розміновувати Чорне море. У протимінній операції об'єдналися Туреччина, Румунія та Болгарія. Про це повідомляє Bloomberg. Це перша спільна акція чорноморських країн після вторгнення Росії в Україну для знешкодження мін, що дрейфують у Чорному морі. РФ та Україна є ключовими виробниками зерна, і війна поставила під загрозу безпечне проходження вантажів. Нагадаємо, минулого року Київ запустив власний чорноморський експортний маршрут. Це прискорило експорт і допомогло українській економіці зростати швидше, але маршрут залишається ризикованим.
Завдяки гарячому повітрю з Аравії Україна цього тижня буде однією з найспекотніших країн в Європі. Про це повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології. Наразі температуру в Україні можна порівняти із середземноморськими. В Італії та Греції теж від 30-34 градусів, а от у південній частині та центральних східних областях України аж до 37 градусів. Чим довше утримується хвиля спеки, тим менше охолоджуються поверхні забудов, бетон та асфальт протягом ночі, особливо в умовах міста. Лікарі нагадують, що важливо не перегріватись, уникати прямих сонячних променів та охолоджуватись, випиваючи достатню кількість води. Заходи сонця, розбиті вікна, квіти та діти. Все це про життя, яке не бачить більшість українців, бо це світлини з місць бойових дій. Військовослужбовець Олександр Господ знімав їх від початку антитерористичної операції на Донбасі. Тут немає вигадливих портретів або чітко створених композицій. Тут життя. Таке, яке воно є, без прикрас і гламуру. Більшість із цих фото зроблені в Пєсках та Бахмуті. Чоловік знімав їх на телефон. Найбільш вдалі кадри відправляв побратимам та рідним. Так і назбиралось на цілу виставку. Її представили у рідному для Олександра Павлограді. Наразі чоловіка вважають зниклим безвісти. Його експозицію представила дружина Олена.
Він дуже хотів цю виставку, він мріяв про неї. У нього бракувало часу, тому що постійно військова форма на ньому, постійно захист країни, ну, в першу чергу.
Жінка розповідає, що в цій виставці відображений той Олександр, якого знають рідні та друзі. Він давно мріяв показати всім свої фотороботи. Навіть сам обрав художній стиль та викладку світлин. Фото розмістили на шматках гіпсокартону, неначе на вирваних із того життя стінах.
Він хотів, щоб люди бачили війну його очима. Тому що, повторюсь, да, слова пусті без візуалізації. Нам треба це бачити, що несе з собою війна.
Історія кохання Олени та Олександра почалась на війні. Вона волонтерка, він військовий. Зустрівшись у соцмережі, вони не змогли розлучитись ні на мить.
Я подивилась на його прізвище, кажу, це прізвище? Він такий, да, прізвище. Каже, ну, за таке прізвище і не гріх заміж вийти. Він така, чого, виходи. І все. Отак зав'язалась там спочатку дружба. Він мені прислав замість розочок, що там трояндочки висилають, сердечки. Сашенька прислав череп кості. Думаю, боже, все, це мій герой. От, це мій мужчина.
Бандерофашисты, укропы, хунта.
Ого, это ближе.
Подумал, почему бы не научиться самому делать что-нибудь прикольное. Heavy metal. Рождество подумался.
Олександр Господ навчався у Павлоградській школі. Вже тоді у хлопця помітили схильність до мистецтва. Він писав портрети однокласників, робив замальовки своїх улюблених героїв. По закінченню школи працював на хімзаводі. Та свій талант зміг розкрити тільки на війні. Коли почав фотографувати те, що його оточує. Ольга – фотографиня та художниця. Її вразило те тонке відчуття світу, яке вдалося відтворити автору виставки.
Найсумніші роботи – це ті, де є дітки. Бо дітей взагалі не повинні стосуватися ці події. Дітям повинно бути щасливо в їх дитинстві. І це вкрай сумно і просто роздирає серце.
Анна не стримує емоцій. Каже, що кожна світлина навіює роздуми.
Естетично дуже гарно, але коли ти починаєш заглиблюватися в те, що на них, в їхній сенс, то просто пробирає, ну, з одного боку і відчай, і жах, і в той же час там є такі фото, де пробивається світло надії, так би мовити, на краще майбутнє. І взагалі бачити в таких елементарних нібито речах глибину і впіймати її, будучи на війні під постійним там загрозою, да, це треба мати дуже глибоке якесь відчуття прекрасного на фоні жахливого.
Світлини Олександра вже об'їхали Київ та Дніпро. Дружина Олена мріє, щоб їх побачили й у Європі. Та після хоче повернути цю експозицію до Павлограда, на рідну землю Сашка. Виставка триватиме до 4 липня. Переглянути її можна в міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир». Олена Куліш, Марина Ястребова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.